Все в порядку. Віктор, що ти знімаєшся вперед? І так їздили туди. Потім програма, уявляєш собі, приїжджає, бо приїжджає.
Уявляю. О, привіт! Ви собі не уявляєте, де ми знаходимось, як я люблю це місце. Це Павло Леонідович Корнієнко. Ми знаходимось е, в його студії, він майстер традицій. Подивіться, будь ласка, що тут відбувається.
Навіть галерея, розумієш, галерея.
Навіть галерея, так.
Наталя, це нові, нові, стільки нового.
Покажіть, що у вас новенького є.
Ой, я тобі скажу, це, це карти, картини, які малює Віктор Зінченко. Ви вже з ним знайомі.
Угу.
Ну це унікальний художник, такий майстер. І все, і те, і те, і інше. Але знаєте що? Що нам вдалося? Ми сконцентрували тут найкраще. Це найкраще те, що нами зроблено, досліджено. Обережно, пані Наталі, це жива глина. Це не фарби.
А, тобто вона не обпалена, да?
Це жива і це мінерал, це розпис мінералами. Ми відмовилися від кераміки. Чому? Щоб е, зберегти енергію, енергетику живої глини, енергетику символів. Вивчаємо, досліджуємо.
А як воно все тримається, якщо воно не обпалене?
Так уявіть собі, це двотисячний рік.
Оце дві тисячі рік.
Так, це вперше ми зробили першу реконструкцію. І вона досі, дивіться, як новенька. Вон, розумієте, глина мільйони, чотириста мільйонів років, п'ятсот мільйонів років, вона жива. Це все глини, кольорові глини. Це не фарби.
І розпис теж.
Теж обережно, це мінерали. А, хочеться, так? Да? Так, так і хочеться взяти. У кожного з нього, з них є своє ім'я. Е, пане Вікторе, йдіть сюди. Дивіться, у нас е, стільки всього сюди ми звезли з різних місць.
Давайте почнемо з цієї. Хто це? Чи що це?
Це Атена. Атена.
Атена.
Це перша знахідка е, Вікентія В'ячеславовича Хвойка. Малюночок маленький, але коли ми почали вивчати, що це за форма, то виявилося, це оракул. Це, це той, хто тримає контакт з світом, з космосом. Бачите, там теж символи. Підійдіть сюди, подивіться, подивіться, загляніть, загляніть. Е, це не перша форма. Це я скажу, та.
Сюди.
І знає, по якій програмі це зроблено? Фантастично. Це секретний проєкт «Повернення Прометея». Це настільки секретний проєкт, що про нього мало хто знає. «Возвращение Прометея» на русском языке. Але в, в інтернеті це є. Це пов'язано з тим, щоб е, виявити і визначити, е, яким чином древні цивілізації мали стосунки, могли е, спілкуватися з космосом, з галактиками, з богами, архонтами. Розумієте, про що річ?
І це все те, що знаходиться в нашій країні, в Україні.
Це Україна, це Україна.
Ого.
Е, трішечки, я, е, коли ми вивчали все це, скажімо, піднімали матеріали і розкопки, це Кукутені трипільська археологічна культура. От. Але для України це трипільська цивілізація. Куди не сунь, трипільська. Куди не глядь, вибачте, куди не копни, це так і є. Але подивіться на цю красу, це багатство. Ви подивіться, це космософія. Тут жодної краплинки немає. Точечки, рисочки, що завгодно.
Ви розумієте, вони знали космос. Вони спілкувалися з ним напряму. Це настільки дивина, ми навіть знаємо їхні імена. Це Атена, це канал спілкування. Так вони так і є. Це жреці, які тримали оракули.
Канал спілкування – це чаша.
Ні, розумієте, це людина, дивіться, бачите. Тут є, є обличчя. Все є.
Але це чаша ж.
А це, ні, це свідомість. Так це і на голові такі робилися м- калафи. Е, знаєте, як є ті, хто вивчають зорі, у них колпа, колопако.
Угу.
Вони вивчають зорі, астрологи, астрономи. А це розширення отримання інформації. Вони звуться калафи. У них на голові так це і... Це те, що одягають на, ну, як це, певна конструкція на голові. І завдяки цій приймають інформацію. Але тут всі галактики, звідки вони тримають, звідки вони отримують інформацію. Так дивіться, що цікаво. Ці зображення, ці символи проходять до нашого часу навіть в грецьких зображеннях на грецьких амфорах. На кіликах, на кратерах. Зображеннях вони є.
Тобто трипільська цивілізація була раніше, ніж еллінська?
Ще як? Це вісім тисяч років, шість тисяч, вона раніше, ніж Єгипет. Пані Наталя.
Чому немає в наших підручниках такої інформації?
Трішечки є. Є е, гар, такі, скажімо, потужні е, і науковці, і бізнесмени, і колекціонери. Тарута, Платар, Відейко. Е, скажу, що вони так об'єдналися і зробили енциклопедію трипільської культури. Чудова книжка, молодці.
Угу.
Е, але це цивілізація. Це цивілізація космічного рівня. До мене якось, скажімо, відносяться.
Така, як Єгипет, перепрошую, чи більша?
Ні, це могутніше.
Могутніша?
Це початок розгортання на всій планеті. Подивіться, розумієте, в чому справа? В Єгипті є якісь продовження, але це вже практично. Прилітають, роблять, творять, заставляють, клони ходять, щось будують, конструкції з каменю, але тут глина. Тут таємниці живої глини.
Жива.
Є кераміка, вони випалюють, але технологія керамічного виробництва, так би мовити, це вже на рівні виробництва. Але собі уявити індустрію для того, щоб в кожній хаті було по десять, по двадцять, а ще й розписані. Ви подивіться на цю символіку. Я вже кажу, для мене це було здивування, оскільки ніде, в жодній цивілізації світу такого космізму немає. Є зображення приходу. Подивіться, є зображення, подивіться. Це ж портал відкритий, і приходить готовий трипалий з трьома пальцями. Це як скільки мільйонів років тому.
О, тут уламок був знайдений. Це комети.
Що, е, поясніть мені, чому три пальці?
Це перші приходи андроїдів сюди. А три, три головних пальці, вони так і були.
Мгм.
Нам далі просто наросли. Ну, скажімо, <laughs> розширили трішечки.
Мгм.
Можливості. Ну, мабуть, щоб не тільки дулі показувати. Ще й в носі ковирятися.
Е, оці е, картини — це те, що зображено на, е, на сосудах, да, оці?
Ось, отут, ось. В посудах, так. Да.
Посудах.
Це уламок. Ми зробили аналіз. І тут теж уламок. Це Хвойка ще знайшов.
Угу.
А тут більш пізні, але уламки. Реконструкція по певних формулах. Ось вона перед вами стоїть.
І вона переноситься на плоскість, на площину.
На пло, на площину. Для того, щоб зробити композицію, ми робимо, що ми об'єднали і це зображення, і це. Я скажу, що вийшло дуже красиво. Дивіться, і не просто красиво, воно впливає. Всі ці зображення, ось Рожана. Ось.
Рожана, я про неї дуже багато чула, до речі.
Так оце Рожана. Перед вами посуд, який виконує найважливіше завдання. Активацію в одному ритмі, біоритмі, жіночого і чоловічого. Для того, щоб активізувати прихід і народження конкретних дітей. Бачите, тут двоє. Але з того світу, світу галактики.
О,
Це не просто так, це кришка. На кришці зображення дев'яточки, подивіться, як уважно. О, це добре, я зараз знімаю. Знаєте чому? Бо скоро буде затемнення, е, чорна луна. Ось тут зернівочки зображені, і тут, а це душі, це душі йдуть. І ось розгортка, цього ніхто ніколи не робив, навіть не аналізували. Тут зображений процес певних систем реалізації ідей до реалізації вже в нашому світі реальності матерії. Це ідея. А цей символ проходить, дивіться, подивіться на фігурки, будь ласка.
можна?
Так, так, будь ласка. Бачите, де? Де знаходиться? Там, де зароджується життя. життя. Це ділення клітиночки. Є ці клітиночки.
Ось.
Ось воно по це. Це загалом головна ідея.
І ось.
Ідея а, кількості якостей, реалізації в любові. Любов, поєднання, творення, нормальний процес єдності і, і об'єднання і жіночого, і чоловічого в коханні. Оце це є любов. А оце є ці клітиночки. Оце те, що дає світ е, матерії, світ земний, так би посили, да?
Угу.
А це те, те, що допомагає світ душі. Бо зрозуміло, що діточки приходять янголи. Спочатку в мріях, в снах, в, в образах, а далі ви їх народжуєте. Але зрозуміло, що не самі. Треба і поцілуватися, і обнятися, і зустрітися.
Павло Леонідович, ви сказали, що знімаєте цю кришку, тому що скоро буде чорна, е, чорний місяць.
Да?
Що це означає?
Темне.
Чи темне?
Дуже важливо скажу, що Зрозуміти, що це апарати, це певні ритони, все це є на нашій мові науковій, це сучасні апарати, тобто певні форми, певні інструменти, які дають можливість виконувати певну роботу, певне завдання для отримання певного результату.
Оце апарати. Угу.
Так ось, що дає можливість, це, це я кажу вже доказово, чому це науково досліджено в лабораторіях е, е, космічної медицини з апаратами найновішими. Виявляється, що така форма дає можливість активізувати процеси і у чоловіка, і у жінки, у юнака, і у дівчини. Але що головне?
Дітонародження?
Так, активізувати і збалансувати, щоб вони були не розбалансовані, а щоб все ж таки обнялися, поцілувалися і так далі, щільненько, і щоб всі були активні, яйцеклітинки, сперматозоїдики, щоб вони разом були, розумієте?
Угу.
Щоб холостого вихлопу не було. Що в результаті виходить? Але, чому про результат? Виявилося, що вона допомагає ще народити тих, кого не народили, не народили попередні покоління. І ще й тих, які, виявляється, ще й абортом знищили, чи якось, якимось чином ненароджені душі,
Ви маєте на увазі зовсім іншої якості дітей, які більш інтелектуально розвинуті?
ще психічно.
Чи що?
І так, скажу так, допомагає народити дітей вашого роду, нашого, українського, слов'янського, світоносних дітей сонця, але не, не дітей тьми чи Д Ц Б, даунів, розумієте?
Угу.
Тобто здоровеньких і новеньких, а не тих, які тягнуть чужі програми. Це дуже важливо. Оці крапочки – це душі. Це коли ми, це ще раніше ми досліджували неолітичні уламки посуду. Там купа всяких там вирізблень, інкрустацій, але й крапочки. І оці крапочки, коли заміряли, що це, виявилося, у нас є фотоапарати, які налаштовані, щоб фотографувати е, душі, тобто тонкопольові структури. Ми навіть фільм зробили на п'ятому каналі «Діалог з душами». Там ще Катя, Катя Чілі приймала участь в Житомирі. Це вже відомі речі, вони фіксуються.
Тобто, секундочка, тобто ви хочете сказати, що археологія – це не просто наука, яка досліджує якусь там матерію.
Це інструмент.
Це інструмент, який потім розшифровують.
Дає можливість отримати артефакти, документи.
Угу.
Це дуже важливо. В конкретних слоях стратиграфічних, хронологічних, щоб чітко зна- знати, визначити і знайти І, скажу, ну, слово знати, вивчити і зрозуміти, опанувати і використовувати ті технології, які були зрозуміло даровані з космосу. Ось де трішечки конфліктна, не трішечки, а серйозна принципова конфліктна ситуація з ортодоксальними археологами, які копають і тільки фрагменти, які ще щось. Не можна знищувати кургани. Вся археологія знищувальна. І за того Україна гине, бо всі кургани розкопані, знищені. Донбас чорний. Люди сходять з глузду, оскільки кожен рік знищувалося від двадцяти до п'ятдесяти курганів. На протязі п'ятдесяти років, уявляєте собі, це спеціальна програма на знищення наших е, егрегорів, святих місць. Україну знищували.
Тобто, е, наші кургани – це на кшталт е, єгипетських пірамід, так? Чи що це?
Ще більш потужніше. Це єгипетські піраміди, скажу, навіть, навіть і не витримують цього.
На кшталт наших курганів.
Для чого? Чому? Тому що піраміди, е, неправильне слово, меркаба, вона будувалася, по-перше, камінь.
Угу.
По-друге, завдання у них зовсім інше. Це реінкарнація, вихід з тіла, процеси проходження душі фараонів, посвячених жреців через певні планетарні астральні світи, космічні, і повернення їх в цю точку. Тобто справа в тому, те ж саме, це основа для того, щоб над Україною, на той території, де знаходяться кургани, це більш потужна і більш життєва.
Добре, а курган? Так.
Це для всіх. Там поховання в пірамідах, ну, те, що зветься піраміди єгипетські, то не місце поховання, то місце зовсім інших процесів, міжпросторово-часових проходів, можливостей іноплан-, іноземних, інопланетних, іноз-, інших зірок, інших галактик проходження сюди. Це реальність, бо ми в космосі.
Добре, курган. Що нам дає?
Курагана, Курагана, Анна Ганна дає можливість а, поховати достойного, але це ж не людина, е, да, його мощі, які дають можливість зв'язку з певними каналами егрегорів, астралів, духовних планів, скажімо, і космічних, через певний час народжуватися в тих дітях, в тих потомках, нащадках, нащадках, вибачте, яких при-, приходять туди, в некрополі і акрополі.
Жерця? Угу.
Тобто на кургани приходили.
І тут в певний час і в цих дітей приводили дітей, провадили певні ритуали, і в них входила ця програма. Ну, скажімо так, душа.
Для чого? Поясніть мені, для чого це?
Для того, щоб розвивати якість роду, народу, нації, нації, людства на цій планеті.
Народу, нації, зрозуміло. А ми, а ми, тобто, ми знищили свої кургани.
Не ми, а певний орден під назвою ка пе ер ес.
А, перший...
Слухайте, червоні тамплієри, вони завжди червоні. Це кров, е, зірка, кров і все. Це знищення, знищення. Треба розуміти, це конфлікт, конфлікт слова масонів, орденів, масонів, е, скажімо, певних технологій і певних е, місти, містичних, містеріальних угруповань. У них у, у кожного є свій, своя реліквія і свій символ віри. Ватикан – це е, об'єднання орденів, пов'язаних з знищенням нас.
Угу.
Конкретно. Захоплення слов'ян, носі, носіїв слова слави.
Знищенням нас кого? Слов'ян. Зрозуміло.
Православ'я і католицизм – це різні зовсім різні, не рівні, навіть рівні і завдання. Бо у православ'я це тріас, це творець, це Саваоф, це Бог, це той, хто дає. В, христ... в католицизмі, в християнстві це жертовність. Це Ісус Христос, якого розп'яли, пробили цвяхами, і якого обов'язково через смерть. Це жертовність.
Павло Леонідович, але е, в будь-якому випадку з'являться опоненти, особливо в нас на Західній Україні, які там є ж греко-католики, католики, які скажуть, чому це ми ж е, говоримо про християнську мораль, про е, ці християнські традиції, які роблять людину кращою.
Зрозуміло. Так, я, так ось, вибачте, люди добрі, які будуть опонувати нам. Мої вітання. Ви е, зверніть увагу, справа в тому, що хрест, з яким <clears throat> прийшли сюди тевтони, і який нав'язали хрестоносці, аж ніяк не був, був пов'язаний з життям. Знищувалися всі від е, літніх до новонароджених. Вирізалися, знищувалися, спалювалися всі вогнем і мечем. Справа в тому, що хрест і християнство загалом, так зване, як і комунізм, і комуніст, комуністи, як і Христос, і християнство, розумієте? Треба розуміти, є носій ідеї. І якщо ви відкриєте, коли ви відкриєте, відкривайте Біблію і читайте. Творець ліпив свій образ і подобі. З глини, розумієте? Символ віри є гармонія фізичного, психічного і духовного. То і є хрест. Колір. Це спілкування. Роз'єднання на шматочки Це, на жаль, не ідея Творця. Війна, знищення. Європа вся в концтаборах. Європа вся в крові. Європа вся в інквізиції. І вся Європа залита, розумієте, не тільки кров'ю, а ненавистю, мерцями і в... вона стогне від тої чорноти. Нічого доброго не може прийти на ту Європу бідну, нещасну, на Польщу, на Болгарію, кругом трупи, трупи. Релігія – це те, що роз'єднує, а віра об'єднує. Я вірю, бо знаю, я знаю, бо вірю. Я відкриваю, для мене Біблія, я відкриваю Біблію, там написано: Творець ліпив свій образ і подобі з глини. Я це роблю. Я отримую чітке підтвердження: так, так, так. Тільки таким чином іде процес творення. Творці на землю прилітали між галактичними шляхами. І з глини образ свій ліпили, і з глини їли, в глині жили, цивілізацію створили. І ми стаємо так творцями, як ліпимо себе руками.
Павло Леонідович, дякую.
Клоняюсь низько матері землі, співаю славу матері земної. Я славлю ім'я Матері Святої, якої всі ми діти і сини, доньки і сини. Так. Сотворені із глини гриби. Ось глина. Хочеш жити – ліпи, хочеш стати – ліпи, хочеш бути – ліпи. Твори світ гармонії. То є гармонія. Глина дає чітке визначення діагностики, чи це правда, чи брехня. А правда – це єдиний шлях до істини. А істина – це єдина можливість спілкування із Господом, із Богом, з усіма світами. І це нам подарували наші дивовижні, геніальні предки. Ми тільки що робимо? Ми їх відновлюємо, копіюємо документально і потім розкриваємо. І ми отримуємо таке багатство, пані Наталі. Я вам скажу, що дай Боже, аби була можливість і зацікавленість, бо ми можемо, розумієте, є стільки програм, які ми можемо реалізувати. Це очистити Європу від концтаборів, від тих нещасних душ, замучених, забитих, і іудеїв, і, і циган, кого завгодно. Розумієте, ці форми дають можливість допомогти. Вони стояли в кожному будинку, вони стояли в кожному поселенні, вони насичували всі трипільські мегаполіси, і це було по всій планеті. Дивіться, тут символіка по всій, які, ті, хто скаже, це Японія, це Індія, це Мексика, це тут. Це все звідси. Благословенна земля.
Недаремно Гітлер так е, хотів захопити і Київщину, і Вервольф нас, і всі ці лабораторії, які будувалися.
А, ну ви, ви кажете, вже маєте на увазі Аненербе інститут.
Ну, він же був езотериком, він знав оце все, що ви мені розповідаєте.
Скажу так, що це окрема тема, це дуже не просто цікаво, це дуже важливо, бо це нові тамплієри. Мало вже.
Тоді давайте ми по, е, в іншому ролику поговоримо про це.
Але, але дивіться, я впевнений, що все ж таки треба розпочинати, треба розпочинати з того, що е, перше джерела майбуття, ми все ж таки йдемо, о, аж дзвенить. Ми, о, скільки? Хоу! Аж дзвін стоїть, да.
Оу, да.
Це Посейдон. Це теми, теми, тут все, кожен, кожен з них це, це певна тема. Той Юпітер, той такий-то, той такий-то. Але дивіться, було б дуже, дуже б гарно, щоб ми з вами зараз дуже потрібно для не тільки захисту, а наступу, можливо, навіть для того, щоб показати всьому світу, що Україна – це та країна, яка може дати і дає світу світ. Розумієте? І світ, і мир Україні. Даєш, маєш. Так ось, трипільський е, духовний щит України, отаку тему, духовний щит.
Угу.
Все, що тільки є у нас. Могутність з палеоліту. Карпатську тематику взяти, Карпати, Карпати, духовний щит Європи. І е, ще м, кілька проєктів, які один з них, ну це вже болюча тема, це вивільнення, вивільнення душ з концтаборів, які знищили. Масове знищення, проїхатися по, з цими формами, які дають можливість звільнити ці душі. Розумієте, квант, це наукова мова, квантувати їх і в світло, в світло. Таки погода буде. І не буде тих ураганів, і не буде цього страшного і палива від сонця, від всього, і землетрусів. Розумієте, в чому річ? Земля перенасичена мерцями, вбитими. Це весь час війни, війни, війни. Їх треба звільнити з землі, допомогти.
Павло Леонідович, я вас почула, і я думаю, що ми е, просто будемо слідкувати за вашою роботою, приймати в ній участь і в наступних наших матеріалах обов'язково покажемо всі ці роботи, які ви зробили.
Дуже вам буду вдячний.
Дякуємо вам.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дякую.
Подивіться, подивіться на, на ці вироби.
Подивіться на це все. А ми виходимо.
Так, так, послухай, подивіться, тут для дітей, тут. Це ура, бачите, форма там ура, да. Вогняний.